Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що Європейський Союз робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та Європейський Союз сильніші разом. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Чи будуть дієвими економічні та політичні санкції ЄС проти Росії? Чи діятимуть обмеження уряду проти українських індивідуумів і структур, причетних до сепаратизму? Гість студії Ігор Бураковський, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Українські авіабудівники можуть стати учасниками європейських і трансатлантичних проєктів в активі розробки високомобільної транспортної авіації. На черзі визначення дорожньої карти спільних дій із авіабудівниками ЄС. Державно-приватне партнерство як інструмент розбудови депресивних територій, в урядовій стратегії регіонального розвитку, децентралізація влади і автономія регіонів. Четвер – день, коли Рада міністрів ЄС із закордонних справ чекала на пропозиції Єврокомісії та Європейської служби зовнішньої дії щодо нових обмежувальних заходів проти Російської Федерації через дестабілізацію на українському сході. Але стало відомо, що Єврокомісія продовжить працювати над ними до наступного тижня, чекаючи також на спільну позицію країн ЄС у цьому питанні. Раніше було оголошено, що в ЄС визначаться із російськими індивідуумами та компаніями, що підривають цілісність України, проти яких будуть запроваджені нові обмеження. Серед можливих заходів – замороження банківських рахунків або ж заборона купівлі акцій російських компаній та банків, в яких держава Росія володіє більш ніж половиною акцій. Імена індивідуумів та компаній будуть оприлюднені не одразу, лише коли обмеження набудуть чинності. Учасники Ради міністрів ЄС закордонних справ були єдині у прагненні зупинити збройний конфлікт в Україні, але підходи країн різняться. Польща наполягає на негайних і суворих санкціях проти російської економіки. Німеччина вважає, що їх треба запроваджувати поступово.
Ми зробимо усе необхідне для вгамування кризи і припинення вогню, але, як ми неодноразово зазначали, лише на умовах територіальної цілісності України.
Nicht nur einen Waffenstillstand herzustellen, sondern wie wir in unterschiedlichen Reden gestern und heute beide zum Ausdruck gebracht haben in Brüssel, einen Waffenstillstand hinzukriegen, der die territoriale Integrität der Ukraine erhält.
Будь ласка, будьте уважні і не дайте себе обдурити гучними заявами. Німеччина ніколи не приховувала своєї зовнішньої політики.
Meine Bitte ist also, schauen Sie ein bisschen genauer hin und lassen Sie sich nicht verleiten
Ми казали, що хочемо збільшувати тиск на Росію поступово, крок за кроком. Автоматичні і негайні санкції зв'язали б нам руки.
diejenigen, die laut
У Польщі більші торгові обороти з Росією, ніж у Німеччині, тож у випадку санкцій нам і втрачати більше.
Handlu z Rosją niż Niemcy. Też ma dużo do stracenia w sankcji, ale prezydent Putin po prostu nie pozostawia nam innej możliwości.
Але президент Путін не лишає нам вибору. Збитий малазійський літак – це остання краплина. Сподіваюся, що Європейська комісія підготує можливі санкції третього рівня.
Myślę, że zestrzelenie
Про те, наскільки інтенсивними можуть бути нові обмежувальні заходи проти Федерації з боку ЄС і можливі реакції Москви, ми говорили із Ігорем Бураковським, керівником Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Ігор Валентинович, щиро дякую за вашу участь. Чи може стати вирішальним чинником для Російської Федерації для припинення агресії відносно України запровадження Європейським Союзом нових обмежувальних заходів, включно із так званим третім пакетом?
Якщо говорити в цілому, то, звичайно, економічні санкції – це той інструмент, який серйозно впливає на позиції країни, особливо в умовах глобалізованої економіки. І Росія, і Європейський Союз, Сполучені Штати Америки прекрасно розуміють, що в сучасному глобалізованому світі, якщо тебе відрізають від джерел фінансування, від можливостей здійснювати бізнес, використовуючи, скажімо, фінансові інституції не тільки своєї країни, але й за кордоном, ти, звичайно, втрачаєш. А з іншого боку, різного роду обмежування, вони працюють на конкурентів російських підприємств, і ми прекрасно розуміємо, що країна, яка знаходиться під санкціями, вона втрачає перш за все в іміджі, вона втрачає в різного роду рейтингових оцінках і, звичайно, підприємство втрачає частину своєї вартості. Тому за таких умов я не думаю, що Росія абсолютно свідомо хоче цих економічних санкцій, а все те, що говориться про те, що ці санкції не є страшними для неї, це в основному політичні заяви.
Чи будуть ефективним інструментом українські санкції проти Росії, про що нещодавно оголосив уряд, і чи можуть вони бути більш дієвими, ніж ті санкції, які діють з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів на теперішній момент?
Одразу хочу сказати, що українські санкції проти російських підприємств можуть бути дієвими тільки за тих умов, якщо ми чітко знаємо, проти кого ми ці санкції запроваджуємо. Тобто для окремих підприємств, можливо, для окремих банків або інших структур, які ми підозрюємо, наприклад, у фінансуванні тероризму, ці санкції можуть бути дуже дієвими, але вони можуть носити лише точковий характер. Я не думаю, і економічні розрахунки показують, що навіть якщо ми припинимо повністю економічну співпрацю між Україною та Росією, то це суттєво підірве, скажімо, економічну потугу Росії. Ясно, що там будуть підприємства, цілі сектори економіки, очевидно, споживачі, які втратять від відсутності українських товарів, але ясно, що таке закриття ринків також рикошетом і торкнеться безпосередньо України. Тому в даному випадку, як мені здається, економічні міркування мають другорядний характер. Ми повинні чітко для себе визначитись, хто для нас на сьогоднішній день Росія. Якщо це, умовно кажучи, партнер, з яким ми ще сподіваємося налагодити стосунки, то це одна модель поведінки. Якщо ми говоримо про те, що Росія є сьогодні фактично агресором, а я підтримую саме цю точку зору, то тоді, очевидно, ми і відповідним чином повинні будувати свої економічні стосунки з агресором. Ми не можемо вимагати санкцій від світової спільноти і водночас намагатися зберегти якісь, скажімо, економічні контакти з Росією на тому рівні, якими вони були до агресивних актів.
Якщо говорити про останні заяви українських силовиків з приводу наявності доказів щодо причетності російського міністра оборони пана Шойгу До постачання зброї українським сепаратистам. Чи може означати це перший крок у напрямку припинення військової співпраці між Україною та Російською Федерацією?
Я думаю, що це більш політично військова заява, і ми прекрасно розуміємо, що постачання зброї відбувається, воно відбувається в різні способи. І, як мені здається, на сьогоднішній день перед світом стоїть дуже непроста дилемма. З одного боку, вони хочуть мати справу з Росією в економічному плані і в політичному, тому що дійсно краще вирішувати якісь проблеми, перш за все, за столом перемовин за участю різних стейкхолдерів. Але з іншого боку, сьогодні все більше і більше доказів того, що Росія фактично виступає спонсором тієї терористичної діяльності, яка ведеться на українській території. Тому я думаю, що от якраз якщо ми доведемо причетність вищих посадових осіб, в тому числі Шойгу, до постачання зброї, це не обов'язково економічні речі, це різного роду, скажімо, домовленості, як завозити ті ж самі гради чи буки на українську територію, то тоді перед світовою спільнотою виникає дуже непросте питання. Якщо ми визнаємо Росію саме країною, яка спонсорує тероризм, то це змінить абсолютно всю і тональність дискусії, і, звичайно, ті заходи, які сьогодні здійснюються на міжнародному рівні.
Якщо говорити про санкції українського уряду проти українських підприємств, проти українських політиків, проти депутатів, про що також днями говорили, чи можете ви оцінити можливий вплив таких обмежувальних заходів на взагалі стан української економіки?
Одразу хочу сказати, що українська економіка потерпає від кризи, і зрозуміло, що 2014 рік був би складним для української економіки незалежно від того, чи була б вже ретроспективно, якщо згадувати, війна на сході країни, чи б її не було. Тому ми можемо говорити про те, що, очевидно, військові дії, які сьогодні відбуваються на теренах Луганської і Донецької області, це, звичайно, економічні втрати. Треба витрачати гроші на війну, треба витрачати гроші на допомогу людям, і знадобляться дуже великі гроші для того, щоб відновити ці регіони для нормального життя. Тому найближчим часом наша економіка будуватиметься навколо, умовно кажучи, військової компоненти і відновлювальної компоненти. Що стосується безпосередньо підприємств, то я би, чесно кажучи, був би дуже обережним. І зв'язок з тероризмом треба, звичайно, доводити. Але зрозуміло, що ті, хто безпосередньо фінансує терористичну діяльність, той, хто фактично провокує військовий конфлікт, ясно, що вони мають бути покарані, покарані в тому числі економічно, тому що майбутні втрати вони будуть значно більше від того, якщо ми закриємо, скажімо, ці підприємства. Що стосується окремих політиків, ну, я, чесно кажучи, не розумію, чому ми взагалі ведемо мову про те, чи треба карати тих, хто підтримує сепаратизм або хто не підтримує. Сьогодні сепаратистські дії вийшли далеко за межі дискусії стосовно децентралізації, якихось інших речей. Ми маємо військовий конфлікт, ми маємо терористичну діяльність, і припинити військовий конфлікт і терористичну діяльність можна лише військовими засобами, а потім вже починати говорити про те, якою має бути майбутній устрій країни для того, щоб регіони мали можливість впливати на своє життя.
Якщо говорити про позицію Європейського Союзу відносно санкцій і різного роду обмежувальних заходів відносно Російської Федерації, і, зокрема, щодо позиції Ангели Меркель, Німеччини як найближчої позиції до якоїсь медіани, да, у цьому протистоянні, її позиція змінилася. Починаючи із позиції, що із Росією, з Путіним треба розмовляти, краще розмовляти, ніж, скажімо, протистояти військовим чином. Тепер ця позиція виглядає інакше, санкції треба запроваджувати. Наскільки ця риторика тепер у Німеччині може зробити ближчою запровадження нових обмежувальних заходів з боку ЄС?
Ну, одразу хотів би сказати, що Німеччина займає окреме місце в Європейському Союзі. Це дуже велика країна в економічному плані і з точки зору своєї політичної ваги. І свого часу, коли тільки розгорталася криза навколо анексованого Криму і ще не було тих військових дій, які ми на сьогоднішній день спостерігаємо на Сході, німецький бізнес був дуже такий, я б сказав би, невпевнений в тому, чи треба йому втрачати щось, якщо країна буде запроваджувати економічні санкції. Але потім з плином часу Німецька асоціація промисловців підписала дуже таку серйозну, з моєї точки зору, заяву, яка сказала, що кінець кінцем, якщо виникають проблеми, пов'язані з політикою, із захистом демократії і так далі, то бізнес готовий пожертвувати частиною своїх інтересів. А що стосується нинішньої ситуації, мені здається, що проблема на сьогоднішній день перш за все в Росії. І ясно, що Володимир Путін, очевидно, зайшов у всякому разі в своїх планах настільки далеко, що йому дуже важко повернутися назад. Я думаю, що ті санкції, які мають бути запроваджені Європейським Союзом, їх треба було запровадити значно раніше. І вже вся логіка, так мовити, конфлікту показує, що якби агресор на той період часу отримав дуже жорстку відповідь, то, можливо, ми б і не дожили до тих часів, які ми переживаємо сьогодні, коли вже від конфлікту, від цієї терористичної діяльності страждають громадяни Європи напряму, чого не було раніше.
Якщо говорити про наступні обмежувальні заходи з боку Європейського Союзу, які їх особливості і що може означати формулювання, наприклад, чутливі технології, зокрема і в енергетичному секторі, як вони можуть працювати проти російської економіки?
Ну, я думаю, що Росія і Україна знаходяться приблизно в однаковому стані. Наша сучасна економічна потуга багато в чому базується на радянському спадку. Цей спадок повинен бути модернізований. Ясно, що сюди повинні зайти нові технології. Розробити свої власні технології можна, але тільки в обмеженому колі галузей. І тому, якщо ми говоримо про необхідність модернізації як України, так і Російської Федерації, суто в техніко-економічному плані, без західного капіталу, без західних менеджерів, без західних технічних практичних досягнень, ще раз хочу сказати, мова йде не про винаходи, а саме про практичні досягнення, зробити цього практично неможливо. Ну і далі, якщо Росія хоче це зробити протягом відносно короткого часу в найбільш ефективний спосіб, це максимально відкрита співпраця з світом.
Якщо ми переходимо на замкнений автаркічний розвиток, то автаркія в усіх історичних підручниках, в усіх підручниках з історії міжнародної торгівлі показує, що вона гальмує економічний розвиток. Будь-яка країна, навіть Сполучені Штати Америки, навіть Європейський Союз не мають можливості випускати все, випускати на ефективному рівні. Тобто далі починають працювати дуже прості і дуже банальні закони економічного розвитку, які вивчаються студентами економіки на першому курсі.
Якщо подивитися на економічну ситуацію на загал, чи можуть економічні преференції з боку Європейського Союзу компенсувати економічні обмеження з боку Російської Федерації у найгіршому, скажімо, сценарії розвитку подій?
Якщо говорити про найгірший сценарій розвитку, то це, очевидно, повне закриття ринків як з боку України по відношенню до російських товарів, так і з боку Росії по відношенню до українських товарів. Ми маємо бути свідомі в тому, що в короткостроковому, навіть середньостроковому плані повністю переорієнтувати українське виробництво на вимоги європейських споживачів буде дуже і дуже складно. Є певні об'єктивні моменти, які пов'язані, скажімо, з випуском важкої машинобудівної продукції. Вона традиційно була вписана в виробничо-комерційні ланцюги, які ми ще успадкували з часів Радянського Союзу. І, скажімо, важко уявити, наприклад, коли вироби того ж самого Луганськтепловозу будуть швидко продаватися в Європі, так як вони сьогодні, скажімо, продаються російським залізницям. Тому я думаю, що питання переорієнтації, звичайно, є дуже нагальним. І якщо ми подивимося на досвід країн Центральної і Східної Європи, то вони, в принципі, дуже швидко переорієнтувалися багато в чому саме на європейський ринок. Тобто сама переорієнтація можлива. Говорити про те, що замість Росії або країни СНД у нас буде повний нуль в плані співпраці і все інше піде на Європу, я думаю, це некоректно.
Якщо припустити, що більш оптимістичний сценарій розвитку відносин з Російською Федерацією з ЄС можливий, то відомо, що Росія передала список чутливих секторів економіки, які можуть постраждати від угоди про асоціацію з Україною та Російською Федерацією, що може стати платформою для врегулювання таких суперечок, якщо вони будуть серйозно проводитися на експертному рівні, з огляду на те, що текст угоди про асоціацію вже підписаний і змінюватися не буде.
Перше, що я хотів би сказати, що от наскільки мені не зраджує пам'ять, я не пам'ятаю жодного випадку, коли, скажімо, двосторонні угоди ставали предметом от такої напруженої боротьби, як ми <clears throat> сьогодні це спостерігаємо між Європейським Союзом і Україною з одного боку і Росією з іншого боку. А другий момент полягає в тому, що, чесно кажучи, сама аргументація росіян стосовно чутливості або нечутливості тих чи інших секторів, вона носить багато в чому політичний характер. Світова організація торгівлі Інші міжнародні структури вже досить давно виробили механізм розв'язання торговельних суперечок. Якщо виникатиме якась проблема, будь-яка проблема, це треба, звичайно, вирішувати за столом перемовин. Тому я, чесно кажучи, на сьогоднішній день не бачу якихось таких от загроз, які, ну, умовно кажучи, створюють абсолютно некомфортне становище для Росії. З іншого боку, якщо ми хочемо мінімізувати якісь проблеми, пов'язані з контрабандою, що може бути, це технічне питання, питання до визначення правил походження товарів, це питання до роботи митниці з обох боків, це питання до корупції на митниці, як з українського, так і з російського боку. І це все, в принципі, технічні речі, які треба вирішувати мірою того, як вони будуть виникати. На сьогоднішній день, мені здається, позиція Росії дуже проста. Ви не хочете зупиняти свою європейську інтеграцію, окей, ми зробимо, так мовити, інший заход для того, щоб призупинити ваше об'єднання з Європою і, умовно кажучи, зіпсувати вам настрій. Це абсолютно політичний підхід і, в принципі, консультації треба проводити, але не треба надавати їм такого, я б сказав би, сенсу, що якщо ви з нами не домовитеся, то ви повинні відмовитися від всього того, що ви напрацювали протягом багатьох років.
Ігор Бураковський, щиро дякую за вашу участь.
Дякую.
Українські авіабудівні підприємства шукають нових партнерів у країнах Євросоюзу. Навзаєм потенціалом вітчизняного авіапрому цікавляться великі європейські концерни, говорять представники галузі. Нині тривають переговори не лише про збут авіаційної техніки українського виробництва. Стратегічна мета – кооперація із підприємствами ЄС у випуску цілком нових моделей літаків.
Великий капітал, наукові розробки на десятиліття вперед і кооперація з багатьма країнами. Авіабудування – одна з найбільш глобалізованих індустрій. Наприклад, найуспішніший європейський авіаконсорціум об'єднує виробників із Франції, Великобританії, Німеччини та Іспанії. Україна теж в одному ряду авіабудівних держав і має повний цикл конструювання, виробництва та експлуатації літаків. Однак для вітчизняного авіапрому фактором ризику виявилася недостатня диверсифікація спільних проєктів.
Продукції, яка буде випускатися у співпраці з Європою чи там тією ж Латинською Америкою, значно більше, ніж з Росією. Ми ж пам'ятаємо, що всі наші приклади співпраці, спроби співпраці з Росією завершилися нічим.
Тепер вітчизняний авіапром шукає не лише нові замовлення на Заході, а й нових партнерів для спільного виробництва літаків. Перспективний сегмент транспортної авіації. Україна пропонує нову модель повітряного судна високої мобільності для перевезення вантажів у екстремальних умовах. Уже почали переговори з європейськими концернами. За місяць-півтора планують затвердити дорожню карту співробітництва.
Ми ставимо головне завдання, щоб досягти Як узгодженої програми, щоб производити ці літаки разом з європейськими країнами. Це необхідна умова для того, щоб українські літаки літали в Європі.
Вітчизняні авіапідприємства вже мають досвід співпраці з європейськими компаніями, а деякі літаки українського виробництва навіть пройшли європейську сертифікацію. Комплектувальні для однієї з останніх моделей замовляли у Франції, Італії, Великій Британії та інших країнах.
Потрібно перестроїтись по багатьом питанням, і я вам скажу, ми все-таки раніше орієнтувались і на матеріали, і на компоненти в основному з Росії. Потрібно зараз знайти заміну, зробити другу кооперацію.
Технічний, кадровий потенціал і перспективні розробки – ось що може запропонувати український авіапром європейським партнерам. Однак підприємства треба модернізувати, а це коштує мільярди доларів, зауважують експерти.
Це потребує величезних коштів, бо це починаючи від документації, яку потрібно переписати в відповідні стандарти, потрібно, щоб і були фахівці, які це зможуть зробити, да? І потім навчені для того, щоб працювати з цими стандартами. А потім це передбачає весь технологічний цикл. Потрібно перебудувати.
Модернізація авіабудування – справа інженерів та конструкторів нового покоління, визнають навіть старожили галузі. Інноваційні підходи до навчання теж переймають у європейських країнах. Студент одного з вітчизняних авіаційних вишів Сергій Возненко стажувався на виробництві композиційних матеріалів у Дрездені.
Навчався сучасним методом роботи з композиційним матеріалом, їх виробництвом, їх тестуванням і так, як проєктувати структури саме з них. І це, я вам скажу, неоціненний такий досвід, якого в Україні точно не отримаєш. Зокрема, через те, що обладнання там коштує мільйони доларів.
У кооперації з європейськими концернами галузь частково зможе заробити гроші на оновлення підприємств, розраховують фахівці ринку. Серед додаткових інструментів підтримки називають преференції в оподаткуванні та довгострокові кредити під великі західні замовлення. Кажуть, приклади таких проєктів уже є в оборонному сегменті машинобудування.
Державно-приватне партнерство є новим старим інструментом для розбудови депресивних територій і населених пунктів. На тепер в українському уряді розробляють стратегію регіонального розвитку до 2020 року. Головні засади – це децентралізація влади і автономія регіонів. Це не лише допоможе містам, а й зміцнить економіку України в цілому, переконують експерти ЄС. Досвід свідчить, що завдяки державно-приватному партнерству послуги стають якіснішими, а сам бізнес – соціально відповідальним.
Спорт для киян став доступнішим. Молодь тренується просто на березі Дніпра. Попри спеку, охочих копати м'яча не бракує.
До послуг киян 10 майданчиків. Задарма тут можна грати до 5-ї вечора.
Жара, смотрите, какая солнце. Так все играют, а потом сразу на пляж.
2012 року 10 гектарів острова віддали інвестору. Співпраця з містом у межах державно-приватного партнерства. Від влади – довгострокова оренда, від забудовника – розвиток спорту та облаштування території.
Проблема мусора здесь глобальная. Но мы думаем, как это решить уже на следующий год, чтобы крупная компания, может быть, есть у нас наметки, крупная компания сюда зайдет и возьмет под контроль такой объем, потому что сегодня коммунальное предприятие Плеса, ну, им очень тяжело, они не справляются.
Утім, таких проєктів небагато, зазначають експерти галузі. Вистачить пальців однієї руки. Уперше про державно-приватне партнерство заговорили під час підготовки футбольної першості 2 роки тому. Утім, зрештою, влада застосувала традиційні схеми залучення інвестицій. А все через відсутність законодавства та неготовність самого бізнес-середовища ризикувати.
Лише зараз кажуть про великі інфраструктурні проекти на засадах державно-приватного партнерства. Є ідея уряду підготувати розбудову доріг, автомобільних шляхів за допомогою ДПП. Всі ми буваємо в Європі і ми бачимо, як це працює, і завжди дивуємося, чого не працює у нас.
Європейці розкривають таємницю. Головне – це інновації. Освітня програма «Erasmus+» для освітян і програма «Горизонт-2020». Але в умовах затягування пасків українцям радять заощаджувати час, і його теж слід розглядати як капітал.
Over a 7-year planning period is extremely difficult to recuperate later and automatically puts the system
На підготовку регіональних стратегій планування піде близько року. Це відставання, яке так просто потім не надолужиш. І це відразу ставить усю систему під тиск.
under pressure right from the beginning.
Тому, виходячи з нашого негативного досвіду, я хочу дати вам пораду: ухвалювати рішення швидко, рухатися швидко і тільки-но узгодите стратегію, негайно берітеся до справи.
So the message that I would pass to you based on our own unfortunate experience, I would say, is that you need to take the decisions quickly.
Натомість із впровадженням інструментів регіонального розвитку українці зволікають кілька років. А офіційний Київ досі не розпрощався із владою на місцях. Тепер цього в уряді не приховують. Ахілесова п'ята – законодавство, яке тепер потребує змін.
І ми вимушені стверджувати, що її засади ще недостатньо сформовані навіть на законодавчому рівні. Хоча регіональна політика у більшості країн є однією з ключових політик розвитку держави.
Третину свого бюджету Європейський Союз витрачає на регіональний розвиток. До слова, це дорівнює фінансовій підтримці аграрного сектору. Натомість левова частка цих коштів, а це 52%, йде на підтримку слабких районів. Європейські механізми регіонального розвитку відтепер доступні і українцям. Торік стартував проект ЄС. Це пакет заходів, які допоможуть раціонально підходити до розподілу бюджетних коштів.
До минулого року був такий документ, який називався «Регіональна стратегія», але вона була відірвана від відповідних статей бюджету. Тому ця стратегія нагадувала більше інтелектуальну справу. А те, що насправді сприяє регіональному розвиткові, це бюджет. І коли ми його аналізували, то час від часу виявляли дуже дивну політику. Деякі регіони мали максимальну увагу, а деякі були геть проігноровані. Тому має бути ініціатива ухвалення нової раціональної політики, де критерії будуть чітко визначеними.
В уряді тепер активно опікуються залученням іноземного капіталу. Для інвесторів розробили так звані роуд-шоу – онлайн-презентації об'єктів. Коли ж експерти говорять про сприятливий інвестиційний клімат, то насамперед кажуть про потребу встановити мир та лад на кордонах.
Спеціальність шеф-кухаря можна безкоштовно отримати в одному із поважних британських ресторанів. Участь у цій програмі перекваліфікації бере переважно молодь, яка мала проблеми особистого характеру і тепер прагне соціалізуватися і змінити власне життя на ліпше. Проект став можливим завдяки співпраці приватного ресторану, місцевого центру із працевлаштування і Європейського фонду регіонального розвитку.
Завдяки яскравим краєвидам півострів Корнуол відвідує близько 5 мільйонів туристів щороку, але цей район Великої Британії ще й один із найбідніших у країні. Тому знайти роботу тут вкрай важко, надто молодим людям, які не мають освіти або щойно її одержали. Саме для такої молоді в одному із відомих корнуельських ресторанів Fifteen започаткували соціальну ініціативу, за допомогою якої молоді люди, що перебувають у складній життєвій ситуації, можуть змінити своє життя за допомогою кулінарії. Соціальне підприємство на базі ресторану виникло 8 років тому. Ідея створити такий заклад з'явилася у шеф-кухаря ресторану Джеймі Олівера. Він допомагає молодим людям віком від 16 до 24 років спробувати себе у ролі шеф-кухаря та розкрити свої кулінарні здібності. А після навчання на базі ресторану допомагає знайти їм постійну роботу.
Out of the 86 young people from rural communities in Cornwall who graduated since 2006, 80% are still working as chefs.
80% молоді, яка від 2006 року навчалася в нашому ресторані, залишаються працювати шеф-кухарями. Не всі вони мали роботу чи потрібні навички, коли приходили до нас.
None of them had jobs or training when they started with us, but they all needed a second chance in life.
Але кожна людина має право отримати другий шанс.
Our program is about empowerment and self-belief, and its outcomes are life-changing.
Наша програма дає можливість повірити у власні сили і змінити своє життя.
Ресторан належить благодійній організації під назвою «Продовольчий фонд Корнуела». Він також організовує програму соціального забезпечення, яка допомагає молоді подолати особисті проблеми. Також до програми залучений Європейський фонд регіонального розвитку. Він підтримує ініціативи розвитку власної справи людей, які вже мають стартовий капітал. А місцевий центр із працевлаштування підтримує та координує безробітну молодь під час навчання. Тепер Fifteen повертає частину прибутку, отриману від продажів у ресторані, назад до проекту. Освітня програма у ресторані передбачає навчання 20 молодих людей, які отримують сертифікат шеф-кухаря після 4-місячного курсу практичних занять. У самій же програмі беруть участь майже 150 студентів з різних кулінарних спеціальностей.
Сюди зараховують людей, які раніше мали проблеми з законом, певну залежність, а також людей з обмеженими можливостями.
Fifteen допоміг повернути моє життя в інший бік.
The 15 Cornwall Apprentice Programme has really helped me change my life around.
Він дав мені впевненість реалізувати стільки речей прямо зараз.
It's given me so much more confidence. There's things I couldn't do before that I know I can now.
Я просто застрягла на одному місці без роботи.
I was just stuck in this hole for ages, doing dead-end jobs and getting depressed.
Через це в мене почалася депресія. Тож, коли організація запропонувала мені спробувати себе у якості шеф-кухаря, я погодилась.
And then when 15 offered me this, I really wanted to take it with both hands. All the chefs and everyone has really helped me open up them doors, because as I'm deaf, there's always been that brick wall that I keep hitting, and everybody has helped me open them up and realise I can do this and I will do this.
Всі допомагали мені, буквально відчиняючи кожні двері. Через те, що я глуха, я часто стикаюсь з перешкодами. Тут мені допомогли подолати їх. Я знаю, що я можу і зроблю це. Я стала більш наполегливою.
Definitely more assertive now, and they're giving me that path to follow.
Тепер я маю дорогу, якою прямуватиму.
Fifteen також щорічно спрямовує 2 мільйони євро на розвиток місцевої економіки, виготовляючи високоякісні харчові продукти, а також створюючи нові робочі місця. Проект випускає кваліфікованих шеф-поварів, які потім працюють у місцевих ресторанах. Крім того, він сприяє розвитку туристичної галузі в регіоні. На думку ресторанних критиків, Fifteen – це енергія, стиль та впевненість у собі. Це чарівне місце. Даний проект – це прекрасний приклад того, як молоді люди можуть змінити своє життя і усвідомити, що рутинна робота може перетворитися на цікаве і захоплююче заняття.
Це було останнє повідомлення випуску. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів «Вікна в Європу» ви знайдете на сторінці проєкту у мережах Facebook і YouTube. Зустрінемось за тиждень. Нехай вам щастить.